Кремлі спростувала заяву аналітиків, що російський диктатор нібито відкинув мирний план. Про це пише наші колеги видання 24 канал з посиланням на пропагандистське російське ЗМІ РІА Новості. І що ж вони дописують? Говорять про те, що у Москві 2 грудня відбулись перемовини президента Росії Володимира Путіна та спецпредставника США Стіва Віткофа. А речник Кремля Дмитро Пєсков спростував інформацію, що російський диктатор нібито відкинув мирний план, запропонований США. І за словами Пєскова, краще, якщо переговори Росії та США будуть переходити, знову ж таки, так би мовити, у тиші. І на його переконання, в такий спосіб вони будуть продуктивнішими. А у Кремлі додали, що подібний обмін думками стався вперше і сторони у пошуку компромісу. І за даними Інституту вивчення війни, Путін фактично відхилив мирний план США. Аналітики стверджують, що президент Росії нібито відмовився від компромісів, які не відповідають його військовим цілям. І загалом зустріч тривала, нагадаю, 5 годин. І як писало видання «Політіко», Путін затягував переговори з Віткофом і також, до речі, Кушнер був. І крім того, він нібито звинуватив Європу у блокуванні мирного процесу. Ну, як завжди, у рашистів, знаєте, всі винні, окрім них. До речі, ще Валерій Клочок прокоментував заяви, які робили кремлівські посіпаки. Це був не тільки Пєсков, це також був і Ушаков. І якраз таки про заяву Ушакова, про заяву Путіна та позицію РФ стосовно переговорів, таких довгоочікуваних, перепрошую, висловив думку і Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Тож пропоную вам далі його уважно заслухати.
Помічник же ж Путіна Ушаков, коментуючи зустріч свого начальника Путіна із американською делегацією, каже, що компромісний варіант щодо України треба ще шукати. Деякі американські напрацювання прийняті для Росії і прийнятні для Росії, деякі не підходять. Тобто не випадково, друзі, я вам вчора акцентував увагу про те, що крапку в переговорах поки що зарано ставити, і дійсно росіяни розмірковують, адже їм треба розуміти, як вижити в тій ситуації, коли економіка Росії просто валиться. Це визнав Путін. Ми про це з вами на каналі говорили неодноразово. Для мене особисто така заява Путіна є особливим маркером. Так само, як особливою була заява вибачення Путіна перед Алієвим, коли він дуже трясся, аби його газ був в Європі. Бо з газом у Європі у нього буде скоро все дуже-дуже складно. Втім, як пише напередодні цих переговорів видання NBC News, залишаються ключовими невирішеними три питання, на які Кремль не хоче йти. На поступки маю на увазі. Це стосується наполягання Кремля про повний контроль над усім Донбасом, про що щойно ми раніше сказали, радикальне скорочення Збройних сил України, але це пишуть журналісти. Я особисто не бачив жодної поки що заяви про це. Звісно, журналісти пишуть про те, що, мовляв, Україну будуть примушувати відмовитися від частини озброєнь.
Ну і також визнання Сполученими Штатами Америки та Європою анексованих територій як російських. Це дійсно обговорюється. Ну і загалом західна преса зараз пише про те, що переговори представників США з Путіним закінчилися нічим. За великим рахунком так. Але наголошую, що в принципі переговорний процес триває. Це може означати, що зараз обидві сторони затягують ці переговори, і це абсолютно очевидно, я маю на увазі і Україна, і Росія, для того, щоб досягти інших умов на полі бою або в інших сферах, аби далі переговори проходили на більш вигідних позиціях. Чи це так буде? Ну, як ми, друзі, з вами говорили в попередньому відео, в нічному, я вам розповідав про позицію Європи стосовно переговорного процесу, реакцію Кремля. І всі чудово розуміють, що багатьом у Європейському Союзі сьогодні закінчення війни не дуже на руку. І у НАТО, до прикладу, не виключають того, що переговори можуть бути провалені повністю. Відтак НАТО готує план Б на випадок, якщо мирні переговори щодо України проваляться. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на 8 дипломатів Альянсу. Європейські союзники сумніваються у результативності американських зусиль, адже Путін, пише Радіо Свобода, за їхніми словами, наполягає фактично на капітуляції України. У разі зриву партнери готові перейти до альтернативних дій, нарощувати військову допомогу, зміцнювати економічну підтримку Києва та посилювати санкції проти Росії. Хоча з цим у європейців виходить не дуже влучно і вдало.
Ну а тим часом 51,4% українців планують брати участь у протестах, якщо Україна під час переговорів піде на неприйнятні компроміси. Таке опитування оприлюднило Інфо Сапіенс. Не готові брати участь у таких акціях 44,3% респондентів вагаються з відповіддю 4,4. Зараз на своїх екранах ви безпосередньо можете переглянути інфографіку. Синім кольором позначено відповідь так, жовтим ні і сірим важко сказати. А що відомо про це? Відомо про те, що ось такі результати опитувань «Інфосапіенс» проведено на замовлення Центру «Нова Європа», передають наші колеги видання «Цензорнет». Не готові протестувати 44,3% опитаних, ще 4,4% вагаються з відповіддю. І дослідження також демонструє, як за останні роки змінилося ставлення українців до можливих поступок. Тимчасову відмову від окупованих територій вважають абсолютно неприйнятною. 42% респондентів, тоді як торік таких було 53,2, а 2 роки тому 76,2%. Юридичне визнання окупованих територій російським прийняттям вважають лише 2% українців, тоді як категорично проти цього 76,6%. Зменшується кількість тих, хто вважає неприпустимою відмовою від членства в НАТО. Нині 41,1% проти 48,7% торік. І водночас 51% українців Заявили, що відмова від вступу до ЄС є абсолютно неприпустимою, а 77,9% так само оцінюють можливе скорочення армії. Зросла і частка тих, хто проти надання російській мові статусу другої державної – 73%. Ось така от наразі є аналітика. Ну а тим часом президент нашої країни анонсує дуже і дуже важливі речі, а саме анонсує переговори у Брюсселі. Все заради національної безпеки. Якщо коротко про цей анонс, дописує Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі, а саме говорить, що секретар РНБО Рустем Умєров доповів йому про підготовку сьогоднішніх зустрічей у Брюсселі з радниками з питань національної безпеки європейських лідерів. І, за словами Зеленського, це частина постійної координації з партнерами, що забезпечує повноцінну активність процесу перемовин. Разом із секретарем РНБО України на зустрічах буде присутній і начальник Генштабу Андрій Гнатов. Рустем Умєров доповів про підготовку сьогоднішніх зустрічей у Брюсселі з радниками з питань національної безпеки європейських лідерів і разом із секретарем РНБО України на зустрічах буде начальник Генштабу Андрій Гнатов. І це постійна наша координація з партнерами, і ми забезпечуємо повноцінну активність процесу перемовин, написав Зеленський у своїх соцмережах. І українські представники поінформують європейських колег про результати вчорашніх контактів американської сторони в Москві та обговорять питання європейського компонента у необхідній архітектурі безпеки. Після Брюсселя Рустем Умєров і Андрій Гнатов готуватимуть зустріч з представниками президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Як зазначив Зеленський, Україна працюватиме конструктивно заради досягнення реального миру. І президент очікує на нову доповідь за підсумками сьогоднішніх зустрічей у Європі. І знову ж таки до теми нашої трансляції вже ось так швидко ми дійшли, так би мовити. А саме будемо говорити з вами про те, що дописує видання The Telegraph з приводу Кирила Буданова. На їх думку, він став ключовою фігурою переговорів зі Сполученими Штатами Америки після відставки Андрія Єрмака. Начальник ГУР Кирило Буданов перебрав ключову роль у переговорному процесі України з американською стороною після відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І таким чином вихід на арену Буданова з дипломатичною місією як результат покращення переговорної позиції з американцями. Про це йдеться у колонці журналіста Семюела Рамані у британському виданні The Telegraph. Як зазначається, у матеріалі відставка Єрмака відбулася після корупційного скандалу на суму приблизно 100 мільйонів доларів та обшуків НАБУ. І автор підкреслює, що зміна переговорника відкриває для України Новий етап комунікації з ключовими західними партнерами. А напередодні звільнення Єрмака саме Кирило Буданов очолював переговори в Абу-Дабі. І за наявною інформацією він безпосередньо вів розмови з міністром армії США Деном Дрісколом. І це стало першим публічним підтвердженням того, що саме Буданов перебрав на себе функцію ключового переговорника на американському напрямі. І після зустрічі в Абу-Дабі Буданов робив акцент на можливій ролі Дональда Трампа у припиненні війни, що було ключовою темою перемовин з американською стороною. І таким чином переговорний трек із США був фактично зосереджений саме навколо Кирила Буданова та його представників. І окремо в матеріалі звертається увага на те, що для республіканського середовища Сполучених Штатів Америки та оточення Дональда Трампа Андрій Єрмак тривалий час сприймався як політично токсична фігура, і натомість Кирило Буданов заходить у цей діалог без подібного репутаційного навантаження як керівник воєнної розвідки, який уже має налагоджені контакти з партнерами по безпековому блоку.